Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Дуже значного резонансу набула новина видання Wall Street Journal, за якою спеціальний представник Китаю Лі Хуей під час свого турне європейськими країнами запропонував свій варіант завершення війни Росії проти України. Говориться про те, що потрібно негайно припинити вогонь, а також щоб Росії залишились ті території, які вона окупувала як на момент 2014 року, так і на момент 24 лютого 2022 року. Дуже велика критика в результаті розпочалась. І тут, знову ж таки, потрібно здійснити деякі прояснення. Перше, що ви повинні зрозуміти, що Лі Хуей – це всього лиш навсього чиновник з боку Китаю. І він, відповідно, якщо і здійснює якісь пропозиції, то вони всі погоджені з главою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем. Тому що ось зараз я зустрів ще одну новину, точніше коментар міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, що начебто ця інформація, яка обговорювалась і обговорюється на сьогоднішній час з приводу таких пропозицій представника Лі Хуея, це є фейк, оскільки, як зазначає Кулеба, спілкувавшись там послами чи з представниками тих європейських країн, куди приїжджав Лі Хуей, начебто ці представники говорять, що такого Лі Хуей не запропонував. Тобто таких начебто розмов не було. Але тоді питання, звідки новина в Wall Street Journal. І друге мене цікавить найбільше. Якщо це неправда і фейк, то чому там МЗС Китаю чи якісь інші китайські видання, вони не спростовують відповідну інформацію? Станом на зараз я такої новини не зустрічав. Але тут знову ж таки потрібно прояснити наступне. Чомусь дуже така негативна реакція людей з приводу того, чому от Лі Хуей так говорить. Лі Хуей всього лиш навсього, він ретранслює ті звані 12 планів мирного плану, який запропонував Сі Цзіньпін ще в лютому 2023 року. Нічого нового китайська сторона станом на зараз вона не запропонувала. Вона пропонує те, що виписано у цих 12 пунктах. Якщо досліджувати новину видання Wall Street Journal, просто Лі Хуей більш деталізовано розказав, що потрібно робити Україні для того, щоб війна була завершена. Тому тут, знову ж таки, дивуватися абсолютно не потрібно, а потрібно зрозуміти, що Китай, він знову ж таки просуває свій порядок денний в контексті відповідної війни. Чому я можу припускати, що відповідна подія мала місце, що Лі Хуей дійсно це міг пропонувати тим європейським країнам, які відвідував? Тому що фактично це не одразу, а через декілька днів, відповідно, після цієї новини, яку публікувала Wall Street Journal, російські можновладці чи вийшли з якогось запоя, чи, знову ж таки, в них якесь протрезвіння, так зване, в лапках говорю, настало, почали, знову ж таки, висовувати якісь вимоги Україні з приводу того, що ми повинні зробити, щоб війна завершилась. Це, звичайно ж, припинити спротив, не отримувати західне озброєння, не вступати в Європейський Союз і НАТО, там свобода віросповідання, державна мова російська. І далі, що вони ще сказали, що, знову ж таки, всі ті території, які Росія захопила як в 2014 році, так і на момент 24 лютого 2022 року, і станом на зараз, які вони утримують, вони повинні залишитись території Російської Федерації. Ну, ми не будемо обговорювати цю маячню з приводу відмовлення України від ЄС і НАТО, не отримувати західне озброєння, російська мова як статус державної, тому що воно взагалі не витримує ніякої там критики чи об'єктивістики. А ось пункт з приводу захоплених територій тут потрібно аналізувати найбільш концептуальніше і пов'язувати якраз із цими візитами спецпредставника Лі Хуея по європейським країнам. Я більш ніж переконаний, що відповідний представник міг робити таку пропозицію, коли відвідував українську сторону, тому що, знову ж таки, нагадую, він ретранслює той так званий мирний план Китаю, який написав Сі Цзіньпін. Можна тисячу разів говорити про те, що він написаний російськими словами, але тут основну скрипку знову ж таки грає Китай. Тобто, знову ж таки, Китаю вигідні ці пункти плану, і він намагається нав'язувати їх українській стороні, а також тим країнам, які, до прикладу, мають нейтральне бачення війни Росії проти України. Я говорю про такі країни, як Африканського континенту, Латинської Америки і певні країни з Азії, за які, в принципі, йде боротьба між глобальними гравцями. Тобто ось тут потрібно зрозуміти саму логіку Китая, Лі Хуея, і те потрібно зрозуміти, що такі пропозиції, вони знову ж таки можуть мати місце у подальшому. Тому, підсумовуючи загальне відео, хочу зазначити вам, що дивуватися цим заявам не потрібно. Китай таку політику проводить з початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України. І знову ж таки хочу вам сказати про те, що нічого доброго від Китаю Україна отримати не зможе. Китай у цій війні є, був і буде союзником Росії. Це просто потрібно вже раз і назавжди затаврувати українцям собі в голові і не слухати ось цих напівбожевільних так званих експертів, які будуть в сотий раз розповідати про те, що Сі Цзіньпін начебто там кинув Путіна. Потрібно зрозуміти ту тезу, яку я зазначив вище з приводу співпраці Росії та Китаю. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!